Гарного дня вам дня, дорогі мої підписники, всі, хто дивиться мій канал. Ось бачите, там вдалині лелеки ходять собі, поглядають. Ось побачили мене і вже летять. Я вам скажу одне, одна така закономірність. Коли вони мають відлітати, вони від людей просто втікають. Просто втікають. Ну, здіймаються і летять. Ні, один летить сюди. Бачите? Чому, не знаю. Напевно, то, що їм потрібно прощатися з цими краями, і вони тікають. А от коли на весну вони прилітають, вони собі спокійно ходять, як господари. І абсолютно від нас не втікають. Бачите? Вони літають тут і ходять, і навіть не думають тікати. А от зараз вони поводять себе по-іншому. Ось такі то справи з лелеками. Ну все, дякую, буду завершувати це відео. До побачення, всього хорошого вам.